Ти як? Ти як? Ти як?
Ти як? Ти як?
Ти як?
Ти як?
двадцять три населені пункти Херсонщини підтоплені, майже півтори тисячі людей евакуйовані через зруйновану окупантами Каховську ГЕС. Рівень води в Дніпрі піднявся на понад три метри. Найскладніша ситуація в Корабельному районі Херсона. Там вода піднялася на чотири з половиною метри і підтопила понад тисячу будинків. Рятувальники і поліція вивозять людей із заблокованих водою територій.
Але з самого початку, ще в тому році, наприклад, я казав про те, що поступово все одно, так чи інакше, але війна перейде на ту територію. І хочуть вони чи не хочуть, але вони відчують на собі, хочуть вони чи не хочуть, хочуть вони чи не хочуть, чи не хочуть.
Слава Україні! Слава Україні!
And let's do this forever. Дуже дякую. And congratulations.
А зараз ми з вами трохи про Росію поговоримо. Знаєте, про російське суспільство, яке я називаю, знаєте, його стан а, такого собі зомбі-апокаліпсису. Зомбі-апокаліпсису.
По-перше, частина ударів спрямовані на військові об'єкти, на логістичні об'єкти, і вони хочуть зменшити наш потенціал перед наступом.
Масові вбивства і руйнування іншої країни так ніби, ніби прокинулося сьогодні і заявляє, що как же так, с нами так нельзя. Как же так, с нами так нельзя. Как же так нельзя. Надо по-другому. По-другому.
Скільки може бути виставок про війну?
Виставок і будь-яких розмов про війну буде стільки, скільки буде потрібно.
Тому що нам важливо бачити, як це відбувалося і про що взагалі наша пам'ять в майбутньому буде.
Доки не перестане боліти, доки не перестане боліти, боліти.
Будь-яка виставка про війну не тільки про війну завжди. І навпаки, якщо зараз, типу, робити виставку про котів і квіточки, вона все одно буде про війну. Вона все одно буде про війну.
Загарбники випустили на Київ і Київську область одинадцять ракет типу «Іскандер-М» і «Іскандер-К». Це і балістичні, і крилаті ракети, але всі вони були знищені нашими захисниками, всі вони були знищені, знищені нашими захисниками.